Ангел нам з неба радість возвістив, радість возвістив, радійте, люди, вже єзиченства більше не буде. Святий Ніколай книги отворив, таю дорогу нас благословив.
У гуцульському селі Криворівня у Верховинському районі розпочалася коляда. Цього року біля храму у святковому одязі гуцули розпочали коляду швидше – 25 грудня. Гуцулка Оксана Стринадюк показує, який шлях подолала до храму Різдва Пресвятої Богородиці із свого рідного села Замагура. Розповідає, в Замагурі Різдво святкуватимуть 7 січня, тому вона, певно, святкуватиме двічі.
Я би все показувала це село, бо воно так має є така гора, яка називається Магура. Приїхайте. <laughs> І через Магуру ми попадаємо в село Замагора. Називається Замагора. Мені дуже вдається, що ми ще лишили оце «г». Хоча дуже часто люди кажуть Замагора, Замагура, то що за горою. А до Криворівні мені так кілометрів 20. Рано встала раненько в 6, та я вже тут.
Колядують у Криворівні виключно чоловіки. Розпочинають після святкової літургії, де священник благословляє їх на добру коляду. Цього року перед колядою також лунав гімн України. Співають колядки спочатку біля храму, і потім кожен гурт обходить храм зі своєю колядою.
Волю світеньку не загубити, добро й достаток в країні мати, щастю й здоров'ю всім проживати. Ми коліднички чесно вважаймо, наступну пісню Христу співаймо.
Перша хата, куди заходять колядники – резиденція священника, який живе біля церкви.
Різдвом з Ісусом Христом.
Ой, дай Боже!
Уже традиційно подивитися на гуцульську коляду біля храму Різдва Пресвятої Богородиці збираються сотні туристів. Львів'яни Тарас Говда та Орися Марухна почули від друзів, що у Криворівні цікава коляда, і вирішили самі глянути.
Ми колядок цих не знали, вони локальні, місцеві, але кльово чути щось нове. Ось. Тому так.
Дуже цікаво, як збереглася коляда крізь віки, тобто це традиції, які були збережені цими людьми споконвіків. І дуже красиво прийти і побачити ці традиції, які збереглись дійсно. Не щось нове, що зараз намагаються впровадити, а щось таке, що вже давно-давно-давно в Україні відбувається.
Так, щось таке автентичне, от з Косівщини. Дуже, дуже гарно звучить.
Ольга розповідає, евакуювалася з Херсона на Прикарпаття тиждень тому. Приємно вражена тим, що побачила у Криворівні.
Ми тут вперше, ми ще не були тут, у Івано-Франківську. І тут дуже колоритна місцевість, дуже цікаві люди, дуже цікавий фольклор, історія.
Далі коляда від храму іде в села та присілки Криворівні. Колядуватимуть 2 тижні до Йордана 6 січня. В кожній хаті їх приймають мінімум 4 години, розповідає колядник Володимир Кобальчук.
У кожного собі різна колядка є, скажімо, то багато коляд. Там є для бджіл, навіть якщо є пасіка, для дітей до 10 років, до 13, до 15, коли дівчину видають, для старших, для умерлих, за здоров'я. В кожній хаті ми колядуємо.
Цього року у селі колядують 9 гуртів, в загальному 94 колядники. Це трохи менше, ніж у минулі роки, бо зараз багато жителів Криворівні воюють в лавах Збройних сил України. Але вони і там будуть колядувати, каже парох церкви Різдва Пресвятої Богородиці Іван Рибарук.
Ми передали їм все, що потрібно. І в нас і комбат наш колядник, один комбат-колядник, другий комбат-колядник, у нас два комбати в селі є. І в колядницькій, як кажуть, Береза керівник, так само Василь Германюк колядує там разом з хлопцями. Ну, є там наша колядницька партія на передовій зараз. Бач, в чому різниця? Минулих років ми літали до Америки, колядували, до Польщі їздили, колядували, Францію їздили, колядували. Ну, сьогодні колядуємо на нулю.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.